Вітаю, друзі! Вже кілька днів триває війна Ізраїлю проти Ірану. І Ізраїль бомбардує Іран, Іран бомбардує Ізраїль. І, схоже, в Ізраїлі теж досить серйозні руйнування у зв'язку з ударами Ірану. Трамп поспішно залишив саміт G7, який відбувався у Канаді, проводить наради зі своїми радниками, міністрами і членами департаментів різних щодо того, щоб підтримати Ізраїль у його ударах по Іранові. Про це вже свідчить про те, що, можливо, рішення прийнято, чи воно буде прийнято. Це свідчить якісь певні такі непрямі натяки. Зокрема, на те, що США вивели свої збройні сили і авіацію, і флот з військових баз у регіоні, евакуюють своїх громадян з Ізраїлю. Британія теж висуває свої підрозділи Збройних сил в регіон, що також може свідчити про те, що вона приєднається до цих ударів. Трамп висунув Іранові черговий ультиматум, відкинув можливість посередництва Путіна в цій війні. При цьому він так його трохи потролив. Він йому сказав, що Владимир, ти спочатку займися посередництвом у війні між Російською Федерацією і Україною, а потім будеш займатися посередництвом тут. Але тема цього відео насправді більше про осмислення того взагалі, ну там на більш такому глобальнішому рівні. Ну, я особисто не вірю у те, що Ізраїль чи Ізраїль міг би почати військові дії проти Ірану без згоди, а можливо навіть без <clears throat> прямої вказівки Сполучених Штатів Америки. Тому що існування Ізраїлю в цій частині світу, воно фактично гарантується лише фундаментальною допомогою, безпекою, фінансовою, політичною Сполучених Штатів Америки. Відповідно, Сполучені Штати є головним натхненником цього удару по Іранові, з яким вони впродовж довгих тижнів вели перемовини щодо його ядерної програми.
І я вважаю, що якраз нещодавні кількатижневі візити Трампа, при тому він оминув під час цих візитів Ізраїль, в регіон він приїхав, в Саудівську Аравію, в Оман, в інші арабські країни, якісь там ще були, я вже не пам'ятаю. Але в Ізраїль він не заїхав, і тоді, типу, це було прокваліфіковано як те, що він посварився з Нетаньягу. Насправді це була, виявляється, серйозна хитра така комбінація. І швидше за все, що він там домовлявся, що Саудівською, перш за все, Саудівською Арабією, про те, що хлопці, дивіться, ми нападемо на Іран, зруйнуємо його нафтову інфраструктуру і ядерну програму. Чи готові ви заповнити цю нафтову нішу? Це така розмова, ймовірно, відбулася у Трампа. Я думаю, спадковий принц Мохамед сказав, що без питань, це дуже цікаво для нас. Ми готові, у нас є резерви, ми заповнимо нішу Ірану. І в результаті Саудівська Аравія, вона має тривалі зв'язки зі Сполученими Штатами. І ця війна направлена не тільки проти Ірану безпосередньо, але й проти Китайської Народної Республіки, тому що Китайська Народна Республіка є головним покупцем нафти з Ірану. Вона підтримує економіку Ірану, купуючи іранську нафту. Отже, це, нападаючи на Іран через Ізраїль, Ізраїль – це проксі-сила Сполучених Штатів, Сполучені Штати фактично нападають на Китайську Народну Республіку. В Ірані немає якихось серйозних опозиційних сил, які могли би замінити і щось запропонувати, якусь альтернативу тому режиму, який там є. Я не кажу, він хороший цей режим, поганий цей режим. Мені насправді це байдуже. Ну, це ж іранські проблеми, це іранські справи. Але альтернативи немає, тому що той син Шаха, який там живе в Сполучених Штатах, грає в казино, насолоджується життям, він не має підтримки в Ірані. Тобто мета Сполучених Штатів полягає у хаотизації простору в Ірані, тому що ці ультиматуми, які висуває Трамп, це бомбардування. Ну, я бачу такі відео, бомбардування Ізраїлю, я не знаю і не бачу, і ніхто не бачить загальної картини того, що там відбувається в Ірані. Але мета, схоже, прозора. Це хаотизувати Іран, можливо, змінити режим.
Можливо, фрагментизувати цю країну взагалі на різні частини. Тобто, ви знаєте, Сполучені Штати практично, ну, це, я вважаю, що цей напад, він був не спровокований і він суперечить нормам міжнародного права, але Сполучені Штати через своїх проксі Ізраїль, вони пішли на це. Тому що от нещодавно відео показували, Нетаньягу говорить про те, що Іран близький до створення ядерної зброї ще з 2000, там, початку 2010-х років. Досі вони це говорять. Ми пам'ятаємо, що коли Сполучені Штати напали на Ірак, вони обґрунтовували це наявністю у нього хімічної зброї. Хімічної зброї там не виявили. Ми знову бачимо той самий шаблон щодо Ірану. Вже тепер при Трампі. Знову Сполучені Штати виконують деструктивну роль щодо тієї чи іншої держави. І тут виникає закономірне запитання, яку роль Сполучені Штати виконують в Україні? Що позитивного пропонують Сполучені Штати, які фактично провокували Україну на спротив Російської Федерації, у 2014 році не наклали належних санкцій на Російську Федерацію, а з 2025 року взагалі радикально змінили політику своєї адміністрації. Тобто проявилися як держава, якій доля України взагалі байдужа. І це не тільки з 2014 року, це було в 1994 році, в 2008 році, коли Україна подала заявку на вступ до НАТО. Тобто виходить, що ми для Сполучених Штатів той самий Іран, тільки в Європі. Це не є добре і не є погано. В нас зараз немає альтернативи, крім як робити ставку на Сполучені Штати в тій формі, в якій ми можемо робити. І на Європу. Хоча Європа нас теж зраджує і зрадила, тому що вона надає нам переважно підтримку заявами і деклараціями. Саме Сполучені Штати і Європа дуже багато вклали в те, щоб скинути найбільш ефективно, я вважаю, в новітній історії українську владу з 1991 року владу Порошенка і його команди. Тому що вони розуміли, що з цією сильною владою в Україні є шанс. Переобравши Зеленського, в Україні шансу геополітичного немає. Тому що Зеленський і компанія – це люди без освіти, це люди без розуму, це люди без стратегічного бачення, це люди без волі, це люди без ділових якостей, це люди без моральних якостей взагалі. Ну, серед політиків це взагалі слабо можна сподіватися на моральні якості, але Зеленський це і компанія – це взагалі люди без будь-яких моральних і ціннісних якостей.
І тому ми повинні визнати про те, що, дивлячись на Іран, ми приблизно бачимо ту програму, яку США переслідують в Україні. І ми повинні тверезо дивитися на цю справу. Слава Україні!